Товарищ Соловьев, при взятии Артемовского говорили совершенно другое. Вы считали их всех героями, а теперь что? Почему так поменяли свое мнение? Кого я считал всех героями? Уголовников?
На телеканале «Соловьев Лайв». Записывайтесь в ЧВК «Вагнер».
А вы знаете, сколько их тут же Пригожин просто грохнул за нарушение воинской дисциплины? И что интересно, никакого нарушения режима нет. Никакого. Ты с бойцами, каждый из которых стоит, ну, я не знаю, там, полка. То есть это, ну, у нас люди, которые прошли через все. Блестящая выучка, выдающиеся профессионалы.
Ух, якщо вам здалося, що ми схопили цю істоту за брехливий язик, то вам не здалося. Він дійсно це ляпнув в своєму ефірі, і тепер я його не відпущу. Чули цю фразу, да, що вовремя предать – это не предать, а предвидеть. Тож я поліз в архіви, знайшов купу відео, де Соловйов вилизує Пригожину, вагнерам, а тепер чомусь його думка різко і риторика різко ізмінились. Дочекайтесь, це все буде трошки згодом, трошки далі. Бо не знаю, як вам, а мені тепер очевидно, що не тільки СБУ і ГУР полюють за цією істотою, а ще й ображені хлопчики, про яких він і говорив насправді. Ну, тобто, все це буде. Почати я хотів би більше з новинного блоку, скоріше шизоїдно-новинного, бо пропагандисти ніяк не можуть пережити той факт, що НАТО збільшує гроші на оборонку, що буде по 5% виділяти до 2035 року, але в цих 5% буде по 1,5% на оборону України, про це вже домовились, все. І, ну, вони ж то готували своє населення до того, що, ну, все пропало, Україну все бросили, а тут навіть Іспанія, яка не погоджувалася взагалі збільшити на 5% свої оборонні спроможності і можливості і гроші на оборонку, вона це погодилась і всі підписали спільне комюніке. Але 2035 рік – це оці якраз розслаблені європейці, які намагаються робити вигляд, що, ну, до них нічого не прийде. Насправді Росія нападе на ЄС раніше, і навіть пропагандисти це не приховують.
Вот я немножко не понимаю, значит, если они готовятся к тому, что мы на них нападем, и нормальные деньги будут откладывать с 35 года, а почему не к 30-му-то это все, если мы...
Может быть, они хотят, чтобы мы их того?
Чем?
Того, щоб ми їх того, і він ж показує, що типу, ну, ви. Знаєте, я от стільки років дивлюсь російську пропаганду і мав би вже якось, ну, не знаю, ну, звикнути. Я щоразу кажу собі, мене вже реально, ну, нічим не здивуєш, а потім ведучий на федеральному каналі каже, а может, они хотят, чтобы мы их того?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Я вам більше скажу, вони вже кажуть, нехай Україна йде в НАТО, аби не в ЄС, бо ЄС – це гроші, а НАТО, ну, це по факту нічого, пусті обіцянки.
В НАТО это одно дело. В НАТО, пожалуйста, возьмите, делайте из страны форпост, делайте что хотите. Вступление страны в ЕС автоматически означает сотни миллиардов евро из европейских бюджетов не только Венгрии, вложенные в эту новую страну, тем более в таком состоянии, как Украина.
Тобто про демілітаризацію вони вже, ну, забили, бо Україна, ну, вона ж так, як зараз, ніколи не була мілітаризована. І от чого вони намагаються досягти? Вони реально відкрито кажуть, що не хочуть, аби ми робили цивілізаційні кроки вперед, щоб ЄС вкладав гроші в нашу економіку, щоб ми будували дороги, школи, університети, сотні мільярдів, як він каже, з бюджету ЄС для України множить на нуль міф Росії про загніваючий Запад. І вони ж кажуть, що Україна ніколи не оговтається, 100 років буде відбудовувати те, що там було до початку повномасштабного вторгнення. Але, ну, ми будемо відверті, окуповані території будуть, і люди, які там житимуть, бачитимуть, де нормальне життя, переїжджатимуть і хотітимуть мати український паспорт, а не жити там, де рашка із рашкою. Але цікаво, що інший експерт, ну, опонує тому Мірзояну, він каже, якщо Україна вступить в ЄС, це навіть добре для Росії, бо ліберальні європейці будуть стримувати українських націоналістів і реваншистів, і взагалі приведуть Україну до покоя.
Гамбургскому счету. Вступление Украины в ЕС. Для нас это плохо, для нас это никак. Потому что вот Георгий Валерьевич говорил, какие деньги будут им выделять в невероятных объемах. Так они сейчас выделяют.
Не столько.
Но будут еще печатать чего-то. В целом разницы, наверное, никакой.
Не, ну там сейчас как бы в пожарном варианте, а в том случае на постоянной основе.
Если захотят выделить денег, да. А для нас это какая-то неприятная история или уже...
Никакая.
Но в целом, я думаю, что если Украина будет в том или ином виде в ЕС, то хочется надеяться, когда вот военные ветра улягутся, то они смогут попридержать вот этих украинских реваншистов, которые там потом могут появиться.
То есть это нам даже выгодно.
Но это неплохо, это
Урсула или какая-то новая Урсула будет держать в узде.
не опасно, и именно поэтому не входит это в требования российской специальной военной.
Я бы с вами согласился,
То есть одна фраза.
Да.
Вступление Украины в ЕС не несет угрозы России, поэтому СВО против этого не ведется.
с этим я согласен, а вот с предыдущим не очень я согласен, потому что вот придержать это можно, когда какая-то железная дисциплина.
Но не совсем.
Але якщо підвести рисочку під всією цією дікухою, яка звучала, то Коли Україна вступить в ЄС, вони, тобто російські пропагандисти, дуже легко пояснять своєму глядачеві, чому це вигідно Росії. Коли Україна вступить в НАТО, вони розповідатимуть, що це взагалі нічого не значить, це для них нічого не змінює. І взагалі, ну, Фінляндія біля кордонів і все нормально. Є там біля Чукотки спільний кордон з американською Аляскою, і все нормально. І взагалі, що ми про це говоримо? Давайте подивимося сюжет про Орешник або про учення Запад 2035, якісь там, які проходять на території в Білорусі. Але я впевнений, я переконаний, не знаю, от це на моє суб'єктивне переконання, Україна вступить в ЄС і НАТО набагато раніше 2035 року, набагато раніше, ніж через 10 років, бо українська армія, вона найбільша на континенті, найдосвідченіша, найсильніша, найозброєніша. А російські пропагандисти, вони ж не просто так погрожують Європейському Союзу, ну не просто військовими вторгненнями, вони вже кажуть про гібридні операції, які будуть там починатися. Кажуть поки що з посмішкою на обличчі, але ми ж знаємо, що це лише початок.
Я считаю, что хорошая идея предложить хуситам пожить в Калининградской области. Хорошая идея.
Ну,
И пригласить, например, коллег из Сомали.
Им холодно будет, они же в шлепанцах воюют.
Ничего, они привыкнут. Сейчас как раз пока лето. Нет?
Господи.
Они же любят рыбачить, мореходство. То есть вполне могут. Не случайно же, по-моему, почти все лидеры сомалийских пиратов обучались в российских вузах. Там какое-то момент времени была такая статистика.
Ну, так что они привыкли к нашему хорошо в морской бой играют.
По-русски говорят.
Морской бой играют отлично, да. Поэтому хуситы будут охотиться на беспилотие, а сомалийцы по привычке объяснят прибалтам, кто здесь хозяин.
Ну, тут прибалтам, кстати, начали объяснять всем.
А мы всех осудим. Мы всех осудим.
<laughs> В этом я не сомневаюсь.
Мы выразим глубокое несогласие, я бы сказал, даже сказал, обеспокоенность.
Обеспокоенность.
Да.
Просто якщо б у Соловйова був Google, і він би погуглив про сомалійських піратів, то він би побачив, що вони нападали виключно на беззбройні суда, на всякі там танкери, контейнеровози і так далі. Як тільки з'явились там військові кораблі або приватні якісь там армійці на цих кораблях, приватні військові компанії захищали вантажі, то сомалійські пірати, ми перестали чути якісь захоплення сомалійських піратів і так далі. Але от вони ж це говорять, типу, з посмішкою на обличчі і прикол, да, як я вже сказав, але російський сателіт Білорусь, вона ж давно качає цю тему, ну вже скільки, років 5 точно. Літак, умовно, там, з Іраку до Мінська, там за $100, просто там ціна на топливо і все, люди оплачують, які Летять з Іраку і хочуть в Європу. Їх безкоштовно від літака доправляють до польського кордону, просто так в ліс, і кажуть: все, біжіть отуди, вам прямо. І польські прикордонники всі ці роки страждають від усіх, хто хоче потрапити до них через паркан. І тому от відкрите питання риторично, чому Росія цього не може робити в Калінінградській області? Схема ж робоча. Але окей, якщо вам вже показав Соловйова, думаю, час переходити до вагнерів. Я знаю, що ви цього чекали. Давайте послухаємо цей повний фрагмент, а далі будемо порівнювати.
Товарищ Соловьев, при взятии Артемовского говорили совершенно другое. Вы считали их всех героями, а теперь что? Почему так поменяли свое мнение? Кого я считал всех героями? Уголовников? Ну, во-первых, напомню, что у вагнеров были не только уголовники. А вы знаете, сколько их тот же Пригожин просто грохнул за нарушение воинской дисциплины? Но если вы еще ни черта не знаете об этой теме, Максим 26.ру, то вы просто помолчите спокойно, а я хорошо знаю, о чем говорю.
Оця от зміна риторики Соловйова, зараз я вам все включу. От як ви гадаєте, забігаючи наперед, чи ні, не так, наскільки швидко до нього дістанеться мопедне правосуддя, звідки, чи самокатне правосуддя, звідки він взагалі не чекав? Що хіба недостатньо вагнерів, які є в тилу в російському, які повернулися з фронту, які незадоволені тим, що їх не визнають за ветеранів, які незадоволені тим, що їм більше не виплачують, бо коли Пригожина, ну, то його, то якби і виплати прекратились, да? І тому вони ж та пам'ятають, як Владимир Рудольфович залізував їм попчик, а тепер у нього все помінялось.
Артемовск, который они называют Бахмут. Ну, думаю, значит, надо туда и прокатиться. Но без музыкантов туда не добраться. Это ж музыканты. Они все организовали блестяще, четко, ясно, точно. Ты с бойцами, каждый из которых стоит, ну, я не знаю, там, полка. То есть это, ну, у нас люди, которые прошли через все. Блестящая выучка, выдающиеся профессионалы.
Ну і уголовники. Щось уголовники він тоді не говорив після того, як повернувся з Бахмута і потусувався з музикантами. І оця друга частина спічу про порушення режиму там і так далі. Ви ж чули, да, що він каже сьогодні. А ось тоді цитата його після повернення з Бахмуту.
Никакого нарушения режима нет. Никакого. То есть дисциплина настолько железная, что никому в голову не подойдет. Даже там подойти, что-то открыть, попробовать. Не-не-не. Я хочу отдельно поблагодарить бойцов оркестра с позывными «Механ». Механ просто, ну, чтобы вы понимали, это человек где-то, ну, моего роста, он там чуть помоложе, чем я, крепкий, крепкий, умный, тонкий, блестящий воин. Ну и И Ларго, и Стажер, и Батута, и Краснодар, и Мудрила, и Дружок, и Гранат. Это вот все ребята, которые работали с нами. Краснодар вообще отдельная тема, о нем можно рассказывать и рассказывать. Ребята, которые были всюду, и всюду, где они были, их вспоминают добрым словом.
І знову жодного слова про уголовників, або, може, в мене якісь проблеми зі слухом і погано працюють навушники. А зараз я вам покажу ще одне відео. Напишіть в коментарі, що це за тіп поруч з Пригожиним рекламує Вагнер.
Парни, реклама на телеканале «Соловьев Лайв». Записывайтесь в ЧВК «Вагнер». Вы научитесь мужской работе и достойно встретите Третью мировую войну.
Ну і, в принципі, якщо дивитися всі абсолютно відео Соловйова про ПВК Вагнер, він ніде не брехав. От все, що він казав, воно так і було. От як він сказав, так і сталося.
Обратите внимание, Верховный сказал, ну, через Дмитрия Сергеевича Пескова, что мы не будем преследовать героев, которые вот совершили эту ошибку, из уважения к их заслугам.
А тепер Соловйов, та як і Путін, забули про заслуги. І тепер він налаштовує власне населення власної країни проти вагнеров, говорячи всі там уголовники і так далі. Тому я впевнений, що знайдеться той, хто образиться. Тому давайте так, якщо ви хочете, щоб першим дістався до Соловйова з кувалди хтось з музикантів, то ставте вподобайку. Якщо ви хочете, щоб першими були фурадрони Малюка, то давайте підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете, щоб Буданов і компанія першими передали привіт, то ставте дзвіночок. Якщо вам пофіг взагалі, хто це буде, аби оця істота крякнула, то просто зробіть <laughs> все разом, неважливо. І я ж думаю, ви і так це, в принципі, робите. Я просто вам нагадую, бо це треба робити постійно, бо так наші відео потрапляють в рекомендації. Коротше, я поки покажу вам, поки ви все це робите, найкраще відео про окуповані території, що я взагалі бачив. Дід в Олешках, він тепер, ну, мій особистий герой, бо він порадив російській журналістці не тікати від FPV, а завмирати посеред дороги і робити вигляд, що ти дерево. І це неймовірно.
Жители поначалу встречают настороженно. Журналисты у них впервые за долгие месяцы, но по-доброму дают советы.
Він пристібався до тебе, ти останавливаешься і стоїш. Тільки смикнешся, вибігати.
То есть надо остановиться, да?
Ну да.
Советы от местных. Вот так вот нужно ходить по Алешкам. Спокойно не погуляешь. Счастливо!
Бо по Олешкам тобі б сказали, що робити, а по Альошкам бачиш FPV-дрон, все, не рухайся, стій посеред дороги. Ну come on.
Але рухатися, та в принципі, чи не рухатися взагалі, і пофіг на ті FPV можна лише коли в тебе є РЕБ. А якраз на реби для наших козаків ми тут на райт нау і збираємо. П'ята окрема штурмова бригада – це тигри, які б'ються всі ці роки за нас всіх з вами. Коротше, вони захищають нас, ми маємо захистити їх, купити їм ці реби на машині, можемо захистити їх по 10 гривень, скинувши на номер картки, який є в описі під відео, чи по 20 гривень. Ну, скільки у вас є можливість, стільки, будь ласка, закиньте, кому як зручно, комусь там просто на банку зайти, комусь ввести номер картки, комусь зручно камеру навести зараз на екран і зафільмувати цей QR-код і теж знову перейти. Коротше, може, навіть ви сатенчик закинете. Буду вам дуже вдячний. Чим швидше ми назбираємо, чим більше буде донатів, тим глибше буде фон у наступної подруги на відео.
Они голодали в окопах, они жили под обстрелами. Они возвращались раненые, они возвращались разорванные. Вы люди или вы животные? У ребят были высажены туйки. Сегодня все туйки были выкопаны. На аллее героев неделю назад была установлена видеокамера. Тот, кто это сделал, до завтрашнего дня пусть вернет туйки на место.
От навіщо вона сказала за ту камеру? Тепер її вкрадуть. Вкрадуть, продадуть і обов'язково куплять мотоцикл і відправлять на фронт.
От лица разведывательной роты первого танкового полка благодарим всех участвующих в сборе средств на данную мототехнику. Благодаря вам мы своевременно осуществляем <clears throat>
Ну, все йде по плану, розумієте, да? Коли Второї армії міра мототехніку.
доставку провизии и БК на линию боесоприкосновения. Победа будет за нами!
Але якщо не передадуть другий вже мотоцикл, то можна просто змародерити інший з якоїсь української хати. Але якщо не передадуть другий мотоцикл, то інший можна просто змародерити з української хати.
Это его моцик сгорел. Надо ж было на чем-то ехать. Так я себе новый. Вот. Навьё на. Это пушка. Я его все.
Як гадаєте, що могло піти не так?
Кишу разъеб жестко. Бля, вообще в хлам. Фух. Колено, кажется, выбил. Больно.
Якщо що, всі такі відоси я публікую без блюра в телеграм-каналі Петрушевський. Тут на нас полює цензура Ютуба, тому доводиться якось так робити, щоб вам його показати, щоб ви зрозуміли. Ну і трошки там десь його, ну, щоб нас не заблокували. І аби не закінчувати на стражданнях, давайте про щось позитивне, веселе і крінжове.
Ребятушки, ребятки, всем приветик, всем добрый вечер. Сейчас я на ужин буду кушать вот такую гречечку, гречку. Гречку я буду кушать вот с такой курочкой, курой. Еще у меня вот такой майонезик, майонез.
Це російська блогерка Марішка Майонезік. Неважливо, яке в неї прізвище. Ви точно бачили купу відосів, там, де вона. Я вам тут показую, як вона цим майонезом навалює, жере це все, там напихається. Так от цього тижня в свої 28 років вона крякнула від гострого панкреатиту. Дякую. Це кінець. Всім па-па. Приходьте ще.